Дочекалися, друзі, нарешті У П Л повертається, і ми вже готові. Хоча там і були матчі перенесені, але все одно робимо огляд е, першого туру. Львівські Карпати дебютують е, з нульової нічиєї. Вони грали проти Вереса, два молодих тренера. Е, нічия не задовольнила, в принципі, ніяк одну, так і іншу команду. Хоча Верес справедливо був кращим і був ближче до перемоги. Карпати десь відскочили. По суті, обидва е, тренери намагалися виграти. Футболісти, це було помітно е, після матчу, як вони все ж таки розочарувались, втомились. Криворіжський Кривбас приймав оновлений Чорноморець. Чому оновлений? Тому що взагалі це диво таке невелике, що команда з Одеси взагалі змогла зареєструватись на цей сезон і вийти на цей матч. Ви розуміли, у Чорноморця було чотири заміни, чотири польових гравці на лавці. Все. Це ситуація просто катастрофічна. Як з цим далі жити? Я роблю одразу свій прогноз, що два варіанти. Або Чорноморець не дограє до кінця цього сезону, або буде ну мінімум одна технічна поразка просто за рахунок того, що немає людей. Зрозуміло, що вони зараз будуть ще там когось купувати, точ-, точ-, купувати, точніше брати е, безкоштовно, але чи виправить це ситуацію? Ну це просто катастрофа. Я навіть не можу ніяк аналізувати гру одеситів, тому що те, що вони вийшли на поле, вони вже герої. І те, що вони не програли десять нуль, молодці. Але Чорноморець, е, Чорноморець тепер явний кандидат на виліт. А черкаське Л Н З перемагає, все ж таки перемагає лівий берег, хоча матч був більш-менш рівний. Але тут якраз е, дався в знаки досвід, на якому Л Н З і виграв е, цей поєдинок. Хоча матч йшов до сухої нічиї, взагалі цей матч, е, взагалі цей тур був такий досить сухим, не радував нас е, на голи, крім матча з Шахтарем. І тут так само все йшло до нічиї, але все ж таки Л Н З пробив, вони намагалися всю гру забити, були моменти, але десь не щастило, але все ж таки молодці, здобули три очки. Оболонь з Колосом видали результативну нічию з рахунком два два вони зіграли. І тут е, слід відмітити, що Оболонь на початку грала краще, вони постійно атакували, у них були моменти. І таке враження, що Колос почав грати у повну силу тільки тоді, коли почав програвати. І тоді вони вже побігли наперед, Оболонь захищались, і все ж таки Колосу вдалося зрівняти. Хоча Оболонь в цьому матчі була досить симпатичною. Ну і Шахтар просто знищує полтавську Ворсклу. У Ворскли були моменти, Ворскла старалась, але слід відмітити, що Шахтар дійсно, комусь це подобається, комусь ні, показав чемпіонський матч, чемпіонський футбол, дуже солідний. Було видно, що ця команда на іншому рівні знаходиться.
І Ворскла їм точно не рівня. Хочеться відмітити два голи центрального захисника Матвієнка, капітана команди зараз. І як він, він це зробив, з якої дистанції він забив, мабуть, гол е, туру, не туру. Він забив гол чемпіонату. Там метрів, мабуть, було тридцять. Е, дальній удар, е, хрестовина. Ну, дуже красиво. Я думаю, це кращий гол і Матвієнка за все своє життя, навіть включаючи тренування. От, і взагалі всі гравці Шахтаря виглядали дуже солідно. Шкода трошки за Судакова, який досі грає у Шахтарі, і не знає, чи відпустить його команда, чи ні. Тому тут трошки мені його шкода, трошки такий негатив. Я думаю, у самого Судакова цей негатив буде відчуватися, якщо його не відпустять. Але в цілому команда, ну, прям, ніби це Шахтар грав, а не Динамо у зараз Єврокубках. Хоча Динамо ми ще й не бачили. А Зоря все ж таки перемагає Інгулець. Інгулець, який зайшов е, в У П Л. Інгулець, який на початку чомусь взагалі боявся грати. Грала тільки Зоря. Вони, мабуть, придивлялися, там нащупували почву і так, і так далі. Але потім, потім Інгулець взяв м'яч у свої ноги. І потім ми вже, я не знаю, хвилин двадцять-тридцять взагалі не бачили Зорю. Інгулець е, втікав в атаку, Інгулець е, створював небезпечні моменти. І знову ж таки е, Зоря, так як і Л Н З, мабуть, виграв цей матч на досвіді. В цілому Інгулець досить симпатична команда, і буде цікаво за нею спостерігати і надалі. Друзі, пишіть у коментарях, який матч сподобався вам найбільше і чому. І взагалі, нарешті, нарешті до нас повернулася рідненька У П Л, і ми можемо просто кайфувати і дивитися ці, так би мовити, футбольні шедеври.